Примусова евакуація із Дніпропетровщини, новий закон про військового омбудсмана та розв'язка скандалу із масовими інвалідностями у прокурорів. Про найважливіше станом на 14-ту розповім далі. Ви дивитесь ТСН онлайн. Я Ірина Кондрачук, з вас підписка та вподобайка цьому відео. З нас актуальний випуск новин. Ми розпочинаємо. На Дніпропетровщині оголосили примусову евакуацію ще із 18 населених пунктів у Синельниківській громаді. Передусім це стосуватиметься дітей із їхніми батьками чи законними представниками, повідомили в обласній військовій адміністрації. Допомагатимуть із вивозом Нацполіція, ДСНС, гуманітарні організації та місцева влада. Людей готові приймати у більш спокійних районах області. Примусова евакуація у деяких районах Дніпропетровщини стартувала ще у квітні, і з того часу кількість населених пунктів уже кілька разів розширяли. Адже ворог щодня обстрілює частину районів, атакує їх дронами та кабами. Ударні безпілотники, а у прифронтових регіонах авіабомби та інша зброя. Росіяни тероризують цивільне населення України. Вночі росіяни поцілили по кількох областях, вибухи лунали у Смілі на Черкащині, там вражено критичну інфраструктуру. Кропивницький після атаки частково знеструмило. Також понівечені кілька будинків у сусідній Олександрівці. Без світла у громаді 4 десятки населених пунктів. Одна людина загинула, 9 постраждали через ворожі атаки на Донеччині. Бомбами, дронами та артилерією росіяни вдарили по Костянтинівці. 6 шахедами атакували Суми, усі влучання у нежитлові будівлі. А на Велику Писарівку окупанти скинули 3 авіабомби та атакували селище дронами. Горіли хати, пошкоджені багатоквартирні будинки. Там нема світла та зв'язку. Вранці окупанти атакували з авіації Інгулець на Херсонщині. Через влучання авіабомби поранено 3 дорослих і 3-річну дитину. Ще 3 людей травмовано внаслідок обстрілів з артилерії у Комишанах і Білозерці. І вже 22 поранених, серед них 4 дітей у Запоріжжі. Напередодні окупанти обстріляли місто з установок «Торнадо». Ще одна людина загинула. А неподалік Таврійського FPV-дроном росіяни вдарили по маршрутному автобусу. Є поранений. І атакували цивільну автівку. Постраждали водій і пасажир. Розставляли відеопастки у багатоповерхівках. СБУ затримала 2 агентів ФСБ, які коригували удари по Києву. Чоловік та жінка встановлювали у будинках камери з інтернетом і віддаленим доступом для окупантів. Для цього вони знімали квартири і без відома власників монтували пристрої. Більшість відеопасток зловмисники розмістили на вікнах верхніх поверхів у Київській та Чернігівській областях. А далі ворог у режимі онлайн планував стежити за ракетно-дроновими обстрілами. Зокрема, хотів вирахувати, де працює українська ППО.
Окрім квартир, фігуранти встановлювали камери біля вузлових станцій Укрзалізниці та магістральних колій. Нині зловмисники у СІЗО без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Додатково 40 мільйонів євро надасть Євросоюз Україні напередодні холодної зими. Про це повідомила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона зранку прибула до Києва. За словами Мецоли, ці гроші підуть на підтримку опалення і освітлення. А ще ЄС надасть укриття та генератори, щоб відбудувати пошкоджені будинки та покращити доступ до питної води та санітарної інфраструктури. Роберта Мецола, яка підтримує Україну із перших днів повномасштабного вторгнення, виступила у Верховній Раді. Передусім вона вшанувала екс-спікера Андрія Парубія, якого вбили у Львові наприкінці серпня. Президентка Європарламенту запевнила, нічого не вирішуватиметься про Україну без України, а мир має бути тривалим, а не тимчасовим. Вона підтримує відкриття нового кластера для України про приєднання нашої держави до ЄС. Подякувала Мецола нардепам і за відновлення незалежності НАБУ і САП.
Я побувала сьогодні біля стіни пам'яті перед тим, як я приїхала сюди.
Стоячи, Верховна Рада вітала новину про відкриття в Києві постійного представництва Європарламенту.
Ніщо не може і не буде.
А ще Мецола анонсувала 19-й пакет санкцій проти Росії.
Mobilized 169 billion euros, including 60 billion euros in military support.
Європейський Союз уже мобілізував 169 мільярдів євро, з яких 63 мільярди євро – це військова підтримка.
We are moving forward frozen Russian assets.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
We are increasing pressure on Russia.
Ми продовжуємо тиск на Росію.
We expect the 19th package of sanctions to be adopted very soon.
Ми очікуємо, що незабаром буде прийнято 19-й пакет санкцій, і ми координуємо тісно разом із нашими союзниками для того, щоб забезпечити максимальний вплив.
And we are coordinating closely with our allies to ensure maximum impact. And we will keep moving away from Russian gas and Russian oil faster and tackle the shadow fleets still operating.
І ми продовжимо рухатися геть від російського газу і російської нафти. І будемо також вирішувати питання, які стосуються тіньового флоту, і робити це швидше.
This is about
Естонія будує 40-кілометровий протитанковий рів на кордоні із Росією. Його будівництво планують завершити до 2027 року. На північному сході країну захищають від агресора природні перешкоди, як от річка Нарва та Чудське озеро, а от південний схід таки вирішили укріпити. Також там розпорядилися створити майже 6 сотень бункерів. Загалом оборона має розростатися на сотню кілометрів. У країнах Балтії побоюються, що після України вони можуть стати наступною мішенню Кремля і готуються до будь-яких сценаріїв. Надто після інциденту з російськими дронами в Польщі та військових навчань у Білорусі. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко розповів міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Він упродовж кількох днів був в Україні і встиг повідомити, що наступного року Естонія планує виділити 100 мільйонів євро військової допомоги. Нині Таллін намагається віддати основний ресурс саме на укріплення української армії.
Загалом цьогоріч ми виділимо приблизно 0,3% ВВП на допомогу Україні.
We will share is around 0.0% of our GDP. So still annually, this is among top three in Europe, I believe.
Щорічно ми досі в топ-3 у Європі, і ми збережемо цей рівень наступного року.
And we will keep the same level also next year. So position that Ukraine has all the right for the sovereignty and to have back all the territories and to be also part of the European Union and to be part of NATO.
Якщо ми стоїмо перед вибором, чи українська армія, народ, держава мають бути з нами в ЄС із мільйонною армією, чи проти нас, я завжди обираю, що українська армія була б з нами.
So there is no question about it.
Це питання, яке має поставити собі кожен на Заході.
And I've said that a couple of times, but to say it again and to put it very
Ми хочемо сильну українську армію на своєму боці чи на боці Росії?
Про те, як Естонія відреагувала на порушення повітряного простору російськими дронами у Польщі, що думають про мирні переговори між Росією та Україною, чи бояться самі нападу Кремля. Повна версія ексклюзивного інтерв'ю із міністром оборони Естонії вже є на нашому YouTube-каналі, і ви маєте можливість його подивитися. Захист прав військових нарешті має запрацювати. Верховна Рада завершила розгляд поправок і ухвалила в цілому президентський законопроєкт про військового омбудсмана. Він зможе отримувати скарги від військових або уповноважених осіб і призначати перевірки інформації про можливі порушення, в тому числі із публікацією у медіа та скарг, поданих військовими конфіденційно. Закон був поданий як невідкладний ще у травні, але затверджувати його не квапились. Це навіть спричинило вуличні протести, тож врешті сьогодні депутати його підтримали. Якщо законопроєкт підпише президент, то на формування офіса військового омбудсмана буде 30 днів. Вже після цього уповноважений чи його підлеглі зможуть проводити перевірки у частинах. За їхніми висновками, командування упродовж 10 днів має притягнути винних до відповідальності. Також військовий омбудсман матиме змогу звітувати головнокомандувачу напряму. Уповноважена президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей Ольга Решетилова каже, інституція передусім буде допомагати силам оборони впроваджувати позитивні зміни і максимально захищати права військовослужбовців, як це відбувається, наприклад, у країнах НАТО.
Ми посилюємо сили оборони, ми жодним чином не створюємося для того, щоб там переслідувати командирів чи, я не знаю, карати всіх підряд. Ні, жодним чином. Навпаки, ми тут для того, щоб допомогти вирішити якісь проблемні питання, що стосуються людського капіталу, проблемні питання, що стосуються відчуття справедливості і відповідно, мотивації військовослужбовців.
Скандал із інвалідностями у прокуратурі. Після проведення перевірок в офісі генпрокурора 57 працівників, які оформили собі статус особи з інвалідністю, таки звільнили зі служби. Про це повідомив генпрокурор Руслан Кравченко у своєму фейсбуці. Переважна більшість із них обіймала адміністративні посади. Але це ще не все. Кравченко зазначив, що нині на розгляді ще 228 дисциплінарних скарг, тож перевірка триває. Оскільки в офісі генпрокурора залишилось ще майже півсотні працівників із інвалідністю. 348 із них відправили на перевірку дисциплінарної комісії ще у липні. 41 прокурор написав заяву на звільнення за власним бажанням.
У такий спосіб хочуть відновити довіру до прокуратури, зазначає Кравченко. Нагадаю, цьому передував скандал із фейковими інвалідностями, який трапився ще у жовтні того року. Тоді затримали голову Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяну Крупу. У неї знайшли майже 6 мільйонів доларів готівкою у різній валюті і висунули обвинувачення у незаконному збагаченні. А згодом журналіст Юрій Бутусов повідомив, що Крупа оформила інвалідність другої групи для 49 співробітників Хмельницької обласної прокуратури. Зокрема, і для обласного прокурора Олексія Олійника. Згодом його із посади звільнили та розпочали перевірки, які тривають упродовж всього року. А от саму Тетяну Крупу напередодні із СІЗО таки відпустили під заставу у 20 мільйонів гривень. Однак міру покарання не обрали досі, бо розслідування справи все ще триває. Як думаєте, чому і чи понесе вона та задіяні у схемах відповідальність? Свої міркування обов'язково залишайте у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. В Україні подорожчають овочі та фрукти. Станеться це уже за місяць-два, попереджають фахівці. Бо продукцію зовсім скоро фермери почнуть закладати у сховища, а отже, матимуть додаткові витрати. Натомість на дороговизну м'яса покупці скаржаться вже. Курятина подекуди наздоганяє свинину. То що буде із цінами далі і чи можна зекономити, запасаючись просто зараз? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун усе розповість.
Сергій Леонов займається фермерством із 2018-го. Вирощує, зокрема, кукурудзу, сою, кавуни і обліпиху. Але цьогоріч на 1,5 гектарах уперше посадив ще й помідори.
Перші грозді були по 8, по 9 штучок, до 10 кілограмів можна зібрати, якщо кущ дуже гарно розвинений. 130 тонн.
Урожай, каже, хороший, от тільки збути його важко.
Ми, чесно, там не дуже розраховували. По-перше, це те, що у нас дуже мало переробних підприємств. Друга проблема – це якщо працювати там з супермаркетом або цим, це потрібні великі об'єми. Ну і плюс ми розуміємо, що ми зараз не знайдемо таку кількість співробітників, щоб ми там за 2-3 дні могли збирати 20-25 тонн вручну.
Тож томати продає гуртовикам на ринках, але і там попит невеликий.
Спочатку ми там продавали десь томат по 18 гривень оптовим покупцям. От зараз на моменті навіть ніхто не хоче його брати по 10 гривень.
Вирощує Сергій і огірки.
Причому, що парадокс, в самий сезон, коли багато завжди огірка, була найвища ціна. Тобто, якщо там В липні огірок коштував там 35, да, 40, 50 гривень, тобто на опті він був 35 гривень, то на сьогоднішній день він на опті там 20 гривень і теж є проблематична його реалізація.
Падіння цін підтверджують у Держстаті. У період із січня до серпня овочі стали доступнішими більш як на третину. Експерти це пояснюють, зокрема, урожаєм та сезонністю.
15-20% там по картоплі, по моркві, по буряку, по капусті. Цибуля ні, по цибулі там практично немає здешевлення.
Дуже гарна, свіженька, домашня. Бачите, тільки зрізана вона, красива капуста. 35 продаю.
Уже переписала ціни на свій товар і продавчиня зі столичного ринку пані Людмила.
Допустим, морква, буряк 45 було, тут 40. Тепер уже 30, бачите. Навіть 25 буває дні продаю.
Фрукти на базарах також потрохи здають цінові позиції. Груші на цій ятці від 25 гривень за кіло.
Яблуко теж трошки вже ціні впало, воно було 80 гривень, зараз є і 40, і 60, і 50 гривень.
Ось по 70 це велике яйце, ось біле, бачите, яке воно?
Там один жовток.
По два.
Тримаються, запевняє пані Тамара, ціни на яйця. Проте у порівнянні із аналогічним періодом минулого року вони таки здорожчали.
Ось вешка на 20 гривень, це на 25 середнє яйце.
Дивуються покупці і стрімкому зростанню вартості курятини.
Філе, здається, філе бідра, філе 260, щось таке воно, 200, так ось, 200 з гаком.
А було ще колись.
Ну, я ще пам'ятаю, по 120, по 100 були по акції, але це було вже давно так.
Що ж до свинини, то стегно, лопатка і ребро на цьому ринку коштують 280-300 гривень, кілограм ошийка – 350. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук каже, таке м'ясо на інших точках можна знайти по 220-250 гривень, але що буде далі, залежатиме, зокрема, від вартості кормів для тварин.
Зараз важко сказати, що буде там, наприклад, в жовтні, в листопаді. Це буде залежати від цін на кукурудзу в тому числі. А ціни на кукурудзу – це, скажімо так, біржовий товар, сировина, в якому коригується на зовнішніх ринках.
А от фрукти і овочі, прогнозує, подорожчають, щойно урожай почнуть закладати на зиму у сховища, бо тоді доведеться приплюсувати вартість енергоносіїв. Якщо російські обстріли посилюватимуться, бізнесу, імовірно, доведеться використовувати ще й альтернативні джерела, і це також додаткові витрати.
Це може бути там плюс 10, плюс 15%. Якщо ми говоримо про стабільну там ситуацію, ну це в межах 5-7%.
Сергій Леонов тим часом гадає, чи вдасться йому продати помідори, які залишилися на грядках. Як ні, наступного року більше томатами не займатиметься, а засіє поле, до прикладу, кондитерським соняшником. Його, каже фермер, і збути легше, і вирощувати дешевше.
Вкладення, якщо в кондитерський соняшник там по вирощуванню, це буде Десь до 1000 доларів, да, на гектар. І якщо ми кажемо там гектари овочів, то це виходить порядком там 5-10 тисяч доларів.
Олена Лоскун, Олексій Жиленко, Михайло Путятий, Валентин Шилко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Вони гасять пожежі, витягують із води тих, хто тоне, і з початком повномасштабного вторгнення дістають з-під завалів і людей, і тварин. В Україні сьогодні відзначають День рятівника. Це професійне свято всіх тих, хто присвятив своє життя захисту людей від небезпеки. Щороку, 17 вересня, вшановують мужність не лише працівників ДСНС, а й медиків, водолазів та всіх тих, хто, ризикуючи власним життям, надає допомогу іншим в екстремальних ситуаціях. Президент України Володимир Зеленський відзначив рятівників державними нагородами. Серед них і студент Ждан Грядун, який ще влітку цього року витяг із води 16-річного підлітка, який тонув. Він разом із друзями відпочивав на кар'єрі, коли почув крик про допомогу, у воді тонув хлопець. Ждан, не роздумуючи, кинувся у воду і коли підплив до підлітка, зрозумів, що той геть втрачає сили. Поки тягнув його до берега, той кілька разів не притомнів. До рятівника приєднався його друг, який працює професійним рятувальником, і вже вдвох вони витягнули на берег 16-річного Владислава. Його госпіталізували, а після одужання Владислав і його мама зустрілись із рятівниками хлопця.
Спочатку, коли його підхватив, вже це було із-під води, він вже пішов під воду. Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім почав втрачати свідомість, раз втратив, два втратив, на третій раз вже коли прийшов до тями, все у воді, почав панікувати, схватився і почав тягнути і мене на дно, але там цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.
Щиру вдячність і захват героїзмом українських рятувальників ви можете залишити у коментарях. Заразом перевірте свою підписку та вподобайку цьому відео, а також ставте дзвіночок, аби не прогавити наші ефіри. Наступний вже о 16-й.